Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні покажу вам свою косметичку на квітень місяць. Отже, ми тепер будемо в такому форматі завжди дивитися відео цього формату. Це, можна сказати, моє робоче місце, де я фарбуюсь кожного дня. Це такий органайзер, який я, можна сказати, сама придумала. Ну, він був в адвенті, але я вирішила, що ідеально буде якраз для, для цих цілей. Тому давайте подивимось, що я взяла на квітень. Отже, давайте по ячеєчкам дивитися. По-перше, ось тут така сама крайня ячейка. Тут я ставлю ті засоби, які мені потрібно в першу чергу на них звертати увагу, щоб скоріше закінчити. І що в мене тут стоїть? Стоїть ось така туш від Obase. Вона в мене весь березень була, але думала, що закінчу, але все одно, знаєте, ще якось вона ще фарбує мої вії, ось така щіточка доволі зручна. І ще вона все-таки трохи фарбує, тому нехай іще вона постоїть тут, але думаю, що я, ну, доволі швидко її закінчу. Далі. Далі ось така рідка помада від Avon Ultra. Також думала, що закінчу в березні, але я вийняла дозатор, як ви можете бачити, і тепер тут ще дістається продукт. Ось такий колір, тому буду ще в квітні закінчувати її. Звичайно, не дуже так гарно виглядає, але нічого. Тому що насправді колір дуже гарний, я обожнюю його, тому я із задоволенням нею користуюсь, просто що вона в мене вже давненько в колекції, тому хочу закінчити. Далі ось такий блиск для губ, це також Avon Ultra. Бачите, насправді його тут вже небагато залишилось, ще ось як вийняти дозатор, то тут взагалі ще менше. Він звичайний такий прозорий блиск, але через те, що вже він такий, ну, старенький, можна сказати, вже він зафарбувався, а так він взагалі прозорий. Доволі комфортний на губах, в принципі, подобається. І поставила в цю ячеєчку ще ось цей олівчик ейвонський Glimmer Stick Rose Wine відтінок. Хочу саме на нього звернути увагу в цьому місяці. Бачите, ось скільки його залишилось, вже не дуже багато, тому хочу його так гарненько повикористовувати. Він гарно підходить під ось цю помаду рідку. Так. Ну і щіточка тут стоїть для помади, для рідкої, щоб розподіляти гарно. Далі. Далі у нас ось тут ячеїчка йде, це для брів продукти. І що я взяла? Взяла ось цю палетку ламель для брів. Ось такі відтінки, вже сто разів її бачили. Я використовую саме ось цей коричневий і, не знаю, бачите ви чи ні, але тут вже ямка така нормальна. Вона в мене в Project Penny бере участь, тому я її беру і в цьому місяці. Далі взяла ось такий олівчик для брів автоматичний, ось така щіточка. Це L C F. Трошки не, не мій відтінок, все-таки, знаєте, він світлуватий, але, в принципі, можна до нього приловчитися, тому взяла в цьому місяці, щоб гарно його протестувати, бо він у мене новий в колекції. Так. І також взяла ось такий прозорий гель для фіксації брів. Це Color Intense. Це ще їх старий, стара версія гелю. Зараз у них новинка вже вийшла. Не купувала і купувати не буду, тому що в мене ще стара версія є, мені потрібно її закінчувати. Тому новий, новий не збираюсь купувати. Мені подобається, фіксує дуже гарно брови. Далі ячеєчка йде з сухими продуктами для оформлення обличчя. І що я взяла? Ось таку пудру від Ln Pro, ось цю білу. Так, ось так вона виглядає. Взяла її, щоб гарненько протестувати, тому що дуже-дуже багато гарних відгуків про неї, тому хочу її в цьому місяці вже точно зрозуміти, подобається вона мені чи ні. Так, далі. Ось такий скульптор від Color Intense. Це ще їх стара версія. Бачите, вона погано набирається, а ось вже видно. Стара версія, і вона мені насправді не дуже подобається. Я так розумію, нова версія вже більш якісна, а саме ці, вони що упакування незручне, що вони замилюються. І, знаєте, дуже так важко передається пігмент на обличчя, тому, звичайно, буду користуватися, Але не скажу, що вони мої, мої улюблені. Рум'яна взяла від Ln Pro ось ці. Це ось такий відтіночок. Знаєте, мені прям дуже подобається. Ось дивіться, такий він, це кораловий відтінок. Вони дуже такі непомітні на обличчі, максимально ніжні, прям класні. Так. Далі в проєкті в мене ось ця пудра Avonська. Я її не буду відкривати, бо вона зараз розсипеться. Там я вже її розкришувала, тепер я її знову спресувала. Там вже її насправді не дуже багато, тому не буду відкривати її, але вже ви сто разів її бачили в моїх відео. Хочу її вже нарешті закінчити. Сподіваюсь, в цьому місяці я її закінчу. Вона то гарна, але вона дуже в мене замилюється, тому через це вона мені не подобається. Далі ось такий бронзер від Benefit, це мініатюрка. Ось такий відтіночок. Я бронзерами насправді не дуже часто користуюсь, але починаю потрохи до них приучатися, тому побачимо, можливо, ще і полюблю їх. Це я ще нормально не протестувала цей бронзер, тому якраз і протестую в квітні. Далі ось тут остання ячеєчка, це олівці підводки для очей. І що я взяла? По-перше, ось такий подвійний продукт від Avon. З однієї сторони іде олівчик, ось такий автоматичний, чорний, ну, самий звичайний, він доволі стійкий. З іншої сторони йде підводка, також чорна, звичайна, ось така щіточка. Ну, не скажу, що вона прям дуже зручна, але, знаєте, можна і до неї при... приловчитися. Також взяла ось таку підводку від GlamBee. Це в тому році була колекція така до Дня закоханих, начебто. Ось така. Мені подобається ця підводка, мені нею зручно фарбувати. Такий колір насичений. І дизайн, дивіться, який гарний.
Потім беру ось такий олівчик від Avenir Cosmetics, звичайний в дереві. Він не дуже, знаєте, такий прям гарно малює, але щось буду придумувати з ним, щоб його якось користувати. Так. І також ще ось такий олівчик взяла від Color Intense. Це такий зелений, так як зараз весна, все-таки будуть у мене багато таких зелених кольорів в макіяжі, тому взяла такий олівчик. Так, тут у нас все. Далі. Далі подивимось, тут в мене туші. Туш я взяла ось таку від L C F Art Collection. Це їхня нова серія. Мені подобається ця туш, ось така щіточка. Дуже гарно профарбовує вії, розділяє, подовжує. Прям класна, і вона термо, саме знімається гарячою водою, такими носочками. Так. І ще взяла ось таку туш кольорову від Color Intense Мавка. Це відтінок трав'янистий нуль два. Якраз також на весну такий відтіночок інколи буде в нагоді, тому його також взяла. Далі, ну, давайте з цієї сторони, що тут у нас тоналки, раз не таке рідке все. Як завжди, база під тіні від GlamBee, вона в мене одна, тому вона кожну косметичку. І ось ця база під макіяж від L C F, така кольорова для корекції. Також вона в мене одна, тому також вона в кожній косметичці. Далі ось такі рум'яна рідкі від Avon. Вони в мене беруть участь в проєкті, ось такі яскраві. Але, знаєте, якось до них насправді не дуже часто рука тягнеться. Але поставила, нехай стоїть, щоб хоч потроху, але користувалась. Так, і тоналку я взяла ось оцю від Eveline Wondermatch. Це просто дуже класна тоналка. Я знімала ось макіяж новинками березня. Вона в мене в березні з'явилась, і поки що я мега нею задоволена, тому буду тестувати, з задоволенням користуватися. Ну, це в мене тут два пробнички стоїть, нічний і денний крем від Yves Rocher. Це мені в подарунок приходили там від підписниці, тому ось поставила, щоб в цьому місяці використати, щоб не забути.
Далі. Далі в мене йде ячеєчка з рідкими тінями і тінями в олівці. І що я взяла? Взяла L C F, ось такий рідкий глітер в такому срібному відтіночку. Подивіться, яка краса. Хочу покористуватися. Дуже гарно. А далі взяла від L C F ось такий, ось такі тіні в олівцю. Це такі, знаєте, вони дають такий ефект якогось такого, наче мокрий ефект на оці. Виглядає це прям дуже так по-морозному. Взагалі, в зимових макіяжах це гарно, але я і зараз також хочу покористуватися. Далі ось такі рідкі подвійні від Avon тіні. Ну, я постійно їх беру, або ці, або в лілових відтінках, тому що вони в мене в проєкті беруть участь. Це ось такий відтінок доволі темний, тому не скажу, що, що часто ним користуюсь. І матовий відтінок ось такий м'ятний, дуже яскравий. Так. І так, все падає. І ось такий також олівець тіні. Це фаберліковські. Вони в мене в проєкті беруть участь, хочу по максимуму їх в цьому році закінчити, щоб потім в кінці року від них позбутися. Так. Далі. Далі тут в мене стоять різні також підводки, якісь пігменти, ну таке також різне для очей. Взяла ось таку ще підводку від L C F коричневу. Також я її показувала в макіяжі останньому, що на моєму відео було, ось така прям реально коричнева. Доволі гарно виглядає. Також взяла ось таку однушку тіней від Catrice Space Glam. Це такий зелено-золотий відтінок. Дуже, до речі, гарний.
Подивіться, яка краса. Хочу ним також покористуватися. Далі взяла ось такі розсипчаті пігменти від L C F. Це оця нова їх колекція. Це в такому відтінку світло, якийсь фіолетовий, щось таке. Також дуже гарні, не буду сводчити, бо будуть по всій кімнаті. Далі також від L C F нова їх колекція. Це така глітерна підводка. Вона дуже гарна. Оці блискітки, вони прям класні, такі, прям таке сяйво, але великий мінус, що ось ця саме щіточка, вона дуже така, е, як вам сказати, дуже жорстка, і нею ти нормально не нанесеш, тому що вона просто е, наносить і відразу може стирати оці блискітки через свою оцю пластиковість чи щось таке. То аплікатор цей мені не дуже подобається взагалі. Сам продукт гарний. Так, і ось таку ще підводку взяла Avon Power Stay. Це, так, це такий бронзовий відтінок гарний. Також потрібно покористувати. То то щось зовсім я про неї забула. Далі в мене е, консилери. Е, консилер від Eveline взяла ось цей, також Wonder Match. Також в макіяжі його використовувала. Дуже такий гарний, гарно вибілює, задоволена. І ось такий в стік коректор. Це Avon Lux. Насправді вже його скільки залишилось, я його дуже так гарненько повикористовувала в березні, тому взяла і на квітень, можливо, вийде його навіть закінчити, можливо, і ні, побачимо. Але він гарно маскує недоліки, але він такий, має матовий фініш і може підчеркувати якісь сухості на обличчі. Далі, Далі до, а, до палеток, але ще перед цим у мене тут ось цей хайлайтер від L C F стоїть, оцей розсипчатий, що із спонжиком. Бачите, які блискітки. Це дуже гарно, я його, він у мене буде всю весну і все літо стояти, тому що інколи хочеться дуже так блистіти, і він допомагає в цьому.
Палетки. Взяла ось таку палетку від L C F, це вже стара в них палетка, але мені якось сподобались відтінки, якраз зараз тут є і зелені, як я хочу, і рожеві такі є. Прям мені подобається, тому давайте, я не буду всю палетку свотчити, але давайте просвотчу хоч які-небудь. Давайте ось цей рожевий. Так, не фокусує. Давайте ось цей золотий. Щось вони мене не хочуть свотчитись. Ось золотий. І ось цей давайте. Ось такі відтінки. Так. Далі <clears throat> взяла ось цю палетку хайлайтерів від L C F. Це взагалі краса. Так, ну зараз вибачаюсь. Потрібно стерти трохи свотчики. Ось такі хайлайтери. Вони дуже гарні. Я їх використовую навіть як тіні на повіку. Ось дивіться, ось такий він, начебто якийсь персиковий такий. Ось цей рожевий. Також дивіться, яке сяйво. І ось цей золотий такий. Дуже гарні відтінки. Сподобалась мені ця палеточка. І беру ось цю палетку Avon Glowing Gold. Ось такі відтінки. Це вона більш осіння, але так як вона в мене в проєкті, то мені потрібно користуватися нею. Взяла в цьому місяці, ось дивіться, який відтінок. І давайте ще ось цей золотий. Як показати вам? Угу. Набрала одна. Ось золотий, дивіться, який гарний. Ну і давайте ще який оцей світлий, давайте. Ось такий.
Тому також взяла, буду користуватись. Так, зараз все тут розставлю. Угу. І в нас залишились продукти для губ. Що в мене є? Бальзам далі залишається ось цей Color Trend Avon. Шоколадний такий. Він йде е, трошечки з кольором. Ось, бачите, колір трохи є. Так. Далі взяла ось такий від Color Intense мавка, ось такий тінтуючий бальзам. Він реагує на P H шкіри. Бачите, який такий прям кислотний. Ну, все-таки весна, думаю, що, можливо, таке буде хотіться щось, тому взяла. Ось такий блиск від Color Intense Мавка, чорний. Мені він подобається. Ось такий. Він, звичайно, не прям чорний, а бачите, такий сіруватий. На губах це прям дуже гарно виглядає, тому захотілось. Ось такий від Avenir Cosmetics, це така рідка, взагалі це блиск, але я більш сказала, що це рідка помада. Дивіться, який прям гарний червоний. Прям дуже така, вона на губах виглядає як щось така лакова, така, ну прям дуже гарна. Взяла ось таку помаду Avon, це легенда. Зараз вже немає такої в компанії, але мені прям дуже вона подобається. І відтінок такий прям, бачите, яка краса. Дуже мені подобається. Потім захотіла ще взяти ось таку від GlamBee Wings помада. Це нещодавня новинка. Подивіться, як вона гарно зроблена, сам стік. І доволі такий гарний відтінок, я б сказала, на повсякдення. Прям дивіться. Так. І е, взяла ще дві помади з Project Pan. Це фаберліковські. Ось така рожева. Ну, давайте покажу сводчики, все-таки ж сводчики на все показую. Ось така рожева, зволожуюча. І ось така напівматова.
Це така прям більш осіння, осінньо-зимова, але також інколи покористуюсь і нею. Так, і що? А, ну і олівчики для губ. У мене тут ось стоїть поруч стаканчик, у мене тут стоять всі олівчики, які в мене є. Ну, ось де не так то й багато. І мені які потрібно, я той і беру. Але ж, як я показувала, саме ось цей олівчик я поставила, щоб саме його, на нього налягти, але користуюсь усіма. Тому ось така у мене косметичка на квітень місяць. Пишіть, як вам. Давайте подивимося ще раз всі свотчики. Скільки всього цікавого, яскравого. Дякую за вашу підтримку, за вашу активність, за ваші підписки та вподобайки. Наша сім'я збільшується. Ну, ми побачимося вже в наступних відео вже дуже скоро. Ще раз всім дякую за вашу підтримку та активність. До наступних зустрічей. Всім па-па!